Відкрийте для себе це варення з червоної сливи. Варення, яке потрібно приготувати в кінці літа, щоб насолоджуватися цим вишуканим фруктом цілий рік. Для рецепту необхідно один кілограм слив, шістсот грамів цукру та один стручок ванілі. На жаль, у мене немає стручка, тому я використовуватиму концентрат ванілі. Взяти сливи, промити їх, очистити від кісточок і розрізати на чотири частини. У кастрюлю скласти сливові часточки, засипати цукром і стручком ванілі, перемішати все дерев'яною ложкою і залишити під плівкою щонайменше на три години. Після закінчення цього часу цукор розтане і у вас вийде щось на кшталт мармеладу. Поставте кастрюлю на слабкий вогонь приблизно на тридцять хвилин і коли суміш закипить, перемішайте дерев'яною ложкою. Підтримуйте кипіння протягом десяти хвилин, щоб сливи зварилися. Потім дістаньте сливи і відкладіть у салатник. Сам сироп потрібно залишити на слабкому вогні на п'ятнадцять хвилин. Він увариться і стане густішим. Концентрат три каплі додала до сиропу за три хвилини до готовності. Коли все буде готове, залийте сиропом фрукти та перемішайте. Сливове варення готове. Смачного!